Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі, з вами Юлія. Скоро в нас Великдень і ми всі готуємо пасочки. Тому я вас запрошую і пропоную вам ще один рецепт пасочки. На моєму каналі є вже крафін, я залишу вам посилання. І сьогодні я вам пропоную дуже-дуже легкий, швидкий рецепт пасочки бездріжджової, сирної. Вона дуже легко готується для тих, навіть хто не пече і не займається випічкою або не любить дріжджове тісто. Будь ласка, я пропоную вам бездріжджове тісто. Що нам знадобиться для цього рецепту? Я взяла двісті п'ятдесят грамів сиру кисломолочного дев'ятипроцентного і перетерла його через сито. Можна зробити це блендером. Ну, у мене зараз нема блендера, мій блендер залишився вдома. Але хто хоче допомогти, щоб він в мене швидко з'явився, будь ласка, чекаю ваших підписок і лайків. Також нам знадобиться борошно двісті-двісті сорок грамів, будемо дивитися по тісту. Також нам знадобиться два яйця і один жовток. Також нам знадобиться вершкове масло. Тут у мене вісімдесят грамів масла вершкового і двадцять грамів олії, вже розтопила. Також нам потрібно буде наповнювачі. Це в нас ізюм, ківі, цукат і курага. Ви можете взяти абсолютно все, що завгодно, те, що ви любите. Журавлина, вишня, всі сухофрукти, все, все, що завгодно, цукати. Також в мене тут є куркума. Тут у мене одна треть чайної ложечки, є чайна ложечка ваніліну, або берете пакетик ванільного цукру, одна треть солі. Це в мене цедра апельсину, тут чайна ложечка, можна взяти цедру лимону. І тут в мене пакетик розпушувача дванадцять грамів. І цукор сто сімдесят грамів. Паска виходить середньої солодкості. Якщо ви хочете більш солодку, то берете двісті грамів цукру. Якщо зовсім не солодку хочете, берете сто двадцять грамів цукру. От у нас все підготовлене.
Зараз вже я включила духовку на сімдесят-сто вісімдесят градусів і підготувала ось так ось формочки в мене на листі. Три маленькі формочки по вісім сантиметрів і одна одинадцять. Скільки піде, точно я не знаю, я вам в кінці відео все розкажу. Так, і тепер ми вже готуємо, приготу-, займаємося приготуванням. Так, ще раз повторюю, сир протерли, масло розтопили легесенько, <clears throat> сухофрукти замочили, промили, порізали, якщо це потрібно. Цедру натерли, борошно просіяли два рази. Приступимо до приготування. Беру яйця, виливаю в ємність, беру цукор, весь цукор висипаємо. Все готується десять хвилин, дівчатка, тому е, ті, хто працюють, ті, хто зайняті, ті, кому ніколи, це рецепт для вас, будь ласочка. Тепер сюди ж так само додаю цедру, сіль, ванілін і куркуму. Все разом. Все разом. Є, або просто вінчиком. І ось так ось. Так, дівчатка, взбивала я дві хвилинки. Ось так побіліла моя маса. Сахар розчинився, цукор і всі наповнювачі. Подивіться, яка маса. Вона збільшилася в два рази. Добре взбили, тепер я додаю сир. Висипаю сюди сир. Ось так його трошечки утоплюю і теж його збиваю. Тут уже я швидкість трошки зменшую на міксері. Ось так акуратно, щоб ніде нікуди не летіло. Трошечки перемішала все. Тепер я сюди всипаю моє масло з олією. Ось так. Так, і також добре перемішую. Не взбиваємо так, буквально трошечки.
Так, від общої маси отак додаю трошечки у сухофрукти і родзинки і курагу. Дівчата, у нас курага по двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гривень кілограм. Напишіть, скільки коштує у вас курага. Так, додаю частинами борошно. Мабуть, розділю на три частини і додаю поступово і дивлюся, скільки піде в мене, щоб тісто не було дуже забите. З мукою не збивайте довго, просто перемішали секунду. Ось так. І додаю наступну частину, щоб не забивати тістечко наше, щоб воно у нас було пухкеньке. Так, і на цьому етапі, в другий прийом, я додаю з борошном також розпушувач. Ось так трохи, щоб не летіло по всій кухні. Ось так трошечки. І швиденько ось так умішуємо це все. Це можна робити лопаточкою або вінчиком, як вам завгодно. Так, ще буквально трошечки муки. Все не буду висипати. І сюди додаю вже й сухофрукти. Теж отак трошечки, трошечки. Просто, щоб це все не летіло по всій кухні. Бачите, вже яке густе тістечко. Вже воно все, більше додавати муки не треба. Ось таке тісто повинно бути. Все. Перемішали, це все зачищаємо лопаточкою. Так, друзі, тістечко наше готове, і ми ось так перекладаємо його до форми. Це дуже легко робиться. Потім ми це все розрівняємо діло. Наповнюємо форму на половинку.
Щоб пустот у нас не було. Дівчата, хочу сказати, що з цього тіста воно таке схоже на кекси. Тобто можна пекти кекси. Я знаю, що от ми завжди на другу неділю після Пасхи, в нас це називається проводки, ми ходимо на кладовище до рідних і завжди роздаємо поминальні пасочки. І ось, щоб не робити великі паски, ми робили майже завжди кекси такі. Їх теж глазур'ю покривали. Пекти буду тридцять п'ять сорок п'ять минут. Я думаю, ці маленькі вони повинні бути готові вже тридцять п'ять хвилин. Витягну, а здорову пасочку залишу ще. Дівчатка, ось так я познімала формочки. Ось таке донце. Подивіться, яка вона м'ягенька, дуже красива, ароматна, гарна, дуже гарна пасочка. Ось таке донечко.